Прошу вибачення, вимкнуло світло. А чому додатки не державної мови? А, тут є таке маленьке но, маленьке но, дивіться, я не роз-, трохи не зрозумів, що ви маєте на увазі під додатками. Якщо ви маєте на увазі додатки, що стосуються задачників, то так, вони не україномовні. Я вже на це від-, запитання відповів трохи вище. Що стосується, якщо ви маєте на увазі ай ді і-шку, то ай ді і-шку Visual Studio, знайти до неї україномовний плагін, щоб вона перейшла на українську мову, ну, це доволі таки проблематичне завдання. Тому а, маємо те, що маємо, а там, якщо буде, потрохи будемо додавати. А, далі. А, так, трохи покритикую. А, використовувати український прапор на прев'ю – це трохи сходить на хайп на українській мові. Е, на мою думку, достатньо просто робити назву українською. Тут є певний теж нюанс. Я роблю і сайти, і відосики самостійно. У мене немає спеціальної людини, там, котра вміла чи робила би ці прев'юшки. Тому, якщо є бажання у вас, Дмитро Хіса, допомогти в цьому питанні, зробити прев'юшки на благодійній основі, як це роблю я, welcome, не маю нічого проти цього. Але, але я ці прев'юшки роблю в Paint, і я не дуже сильно володію якимось навичками стосовно того ж самого там дизайну. Тому маємо те, що маємо. Якщо вам не подобаються прев'юшки, зробіть краще, буду їх використовувати, буду вам дуже сильно вдячний за це. І друге, особисто мені не хочеться навіть бачити розмову в задачках, було б чудово їх мати українською. А абсолютно погоджуюсь, було б дуже чудово, якби це було. А, теж немає вільних грошей на, на те, щоб а, знайти перекладача, котрий би ці задачі переклав. А, і також ще більше немає часу ці задачі створювати самостійно, тому викручуємося як можемо. А так, дуже е, дякую за поширення українського українською мови. Це дуже важливо і круто. Теж дякую вам, дякую вам. Так, зараз перезавантажу сторінку. Перезавантажу сторінку і продовжимо. Так, не дуже, так, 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 Іван Карпенко, не дуже їх багато. А арифметичних операторів, так, їх не дуже багато. А, простіше, ніж Java. Ну, Консольне введення. Так, C консольне введення набагато простіше, ніж Java. Там доводиться використовувати сканери. Трохи дивно, що true – це цифра. Ну, з точки зору булевої алгебри, це нормально. Зручно їх використовувати. Коментарі. Так, виділили Ctrl-slash і все в порядку. Так, друкується. Ну, це друк до консолі. О, супер, що вийшло. А, здається, не дуже важко з синтаксисом. Ну так, на початку будь-який синтаксис мови програмування, він не дуже важкий. А, я также, я также думал, пока не дошел до О О П и всякие, э, всяких копирований классов и так далее Я там э, сгорел. Надеюсь, тут автор как-то по-другому расскажет, как дойдет до О О П. А, так, як дійду до О О П, постараюся їх розказати трішечки інакше. Сподіваюся, що буде трохи зрозуміліше. Так, е, запустилося. А, перша програма, супер. Вийшло, окей. Е, далі. Вперше бачу такий контент на українському сегменті у Ютубі і хочу подякувати за це. Як я розумію, це початкові рівні програмування. Так, це початкові рівні програмування, далі підуть О О П і далі буде більш цікавіше. Тому, ну, в будь-якому випадку, поки не, не розберемо базу, рухатися далі немає сенсу. А, та чи будуть розбиратися складніші питання? Так, будуть дещо пізніше. Не можу сказати де по дедлайну, але а, колись будуть. Може бути розбір популярних щоденних задач з таких платформ, як е, LeetCode або CodeWars. Ну, в принципі, колись можемо розібрати задачі і звідти. Так, вітаю вас. А, так, це у нас більше п'ятисот підписників. Е, так, Дмитре, програмую на Python, тому, мабуть, і потрапив мені в рекомендації. Поради. Покращуйте обкладинки та назви відео. Я не професіонал в цьому, ну, дякую за, за ваш коментар, але, скажімо так, з обкладинками я вже сказав, що якщо є бажаючі створити на благодійній основі для розвитку україномовного контенту гарні обкладинки, welcome, можете їх мені прислати, буду їх застосовувати. Щоб зустрічали. Так, окей, окей, дякую. Пане, коли будуть цикли? Марк, Марк. Трішки пізніше, після свічів будуть цикли. А я не, не дуже, так, я не дуже розбираюсь в мові програмування, але достатньо розбираюсь в українській мові, щоб знати, що е, твоя фамілія має бути червоний. А, ні, на, на жаль, у, у прізвища, фамілії, прізвища взагалі вони не перекладаються, тому е, тут як, як було, як є, так є.
Випадково потрапив на це відео, в рекомендаціях трішки задав C плюс плюс. Ну, це добре. Лайк за старання та розповсюдження україномовного контенту, але хотілося б е, бачити щось по алгоритмах, щоб е, хоча б по найпопулярніших та найбільш важливих. Бажаю успіхів у розвитку каналу. Так, потім будуть. Brick, brick. А, ну, ви маєте на увазі, що вимовляється break. Там не дуже важливо, там можете е, загуглити, як вимовлятися brick чи break. Найголовніше, щоб ви це розуміли, як застосовується. А вимовляння – це вже на другому плані. Так, лайк заради розповсюдження контенту, але не треба спекулювати на мовному питанні. Українці зрозуміють і по назві відео, не треба прев'ю писати українською, що виглядає не дуже, якщо не сказати крінж та вишиван... вишиватництво. А, можливо, можливо, є бажання, створіть прев'юшки, я їх додам. А, трошки краще мікрофон та голосніше, е, голосніше, мабуть, і тоді круто, бо трохи нудно дивитися. А, прошу вибачення, у мене не, не професіональний ноутбук стосовно мікрофону, а, тому, ну, скажімо так, в коментарях по під відео я там розмістив посилання, де ви можете задонатити мені на мікрофон, і він буде краще. Тому а, витрачати <laughs> на нього кошти я зараз ще не, не бачу сенсу, тому що канал не, не, не монетизований і, скажімо так, якщо буде в цьому необхідність, якщо він буде набере оберти, тоді так зроблю. А, а що інтерфейс студії Кацапські, англійські слова дуже складні чи надрочують <clears throat> на е, на окей, Deep, Deep Future, Сіліка, я не розумію, як вимовити правильно. А, дякую за коментар. Ну, я не знаю, як на нього правильно відповісти. Е, якщо ви це навіть не розумію, що ви маєте на увазі. Так, взагалі не програміст, але чомусь цікаво слухати на фоні. Випадково не плануєте колись відосик по е, Blueprint? Колись буде. А, вау, нарешті плюси українською мовою. Так, так, дякую вам. Так, перше, перший раз бачу контент по програмі... по програмуванню на C плюс плюс українською мовою. Круто, хоча я спеціалізуюсь більше на Python та Lua, підпишусь та поставлю вподобайку. Дякую, дякую. Так, Амігатор, дякую, дякую. Змінні непостійні. Ну, так, в деякому сенсі так. Класне відео, автору респект та шанування. Давайте ще випускайте відео частіше кожен день. Ну, на це інколи немає часу. Дякую за коментар. Супер. Ну так, не знаю, е, не знаю.
Так, не знаю, если честно, много ли обучалок на украинском языке, но э, не особо видел, но я рад, что возможность обучаться распространяется на множество языков, включая украинский. Э, люблю смотреть ролики на э, одну и ту же тему на разных языках, э, обучалки и прочее. Да, дякую вам. Так, доброго дня. А можна з вами якось проконсультуватися? А, Денис, ми вже з вами консультувалися, зв'язувалися, розмовляли. Так, привет, продолжай, только я думаю, на <clears throat> будет больше охвата. А, я думаю, що так, ви праві в деякому сенсі, але в тому ж сенс, щоб розвивати україномовний контент. А, ультуєте чотири відео, <laughs> так, іноді буває. Дуже-дуже круто, що ти робиш українською, але я просто не уявляю, як людина, яка взагалі не знайома з програмуванням, повинна це зрозуміти. Ти б хоча б якийсь вступ зробив би, але за українське все одно. Вступ до мови програмування, ну, на сайті є там невеличкі вступи. Що стосується вступів, для якого взагалі напрямку використовується яка мова програмування, ну окей, можна над цим подумати. Продовжуй. Даєш український контент, все правильно. Дякую. Дякую за працю. Так, так, так. Окей. Теж, guys, дякую вам за коментарі. Це допомагає розвитку каналу. Тому, якщо вам подобається, ставте лайки. Якщо вам не подобається, можете ставити дізлайки. Тому в будь-якому випадку потрохи-потрохи будемо доповнювати наш контент. Дякую за увагу. Сподіваюся, відповів на багато запитань. Якщо будуть у вас ще запитання, пишіть. Також є у нас і Telegram, де ви можете спілкуватися. Все, на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.